Доброго дня! Вітаємо всіх вас! Історію нашу починати вже час. Ми покажемо вам казку, нас витримайте, будь ласка. Є у мене подруга Квакуля. У багатьох казках ми дружимо. Одного разу жабка захворіла, послухайте історію одужання.
Ква-ква, як холодно мені, не можу відігріти лапки. Стрибаю тепер лише пісні, бо сонечко сховало за хмарки. Ква.
Люба Квакулю, пі-пі-пі-пі, чому не стрибаєш, сумуєш? Дивись, як яскраво цвітуть пелюстки, але це тебе не дивує.
Знов сонечко в хмарку сховалось, і квіти це теж відчувають. Поникли голівки без сонця, підстрибнути я намагаюсь.
Чим же я допомогти зможу тобі, Квакулю?
Думаю, сонечко відшукати, допоможеш мені, мишуню?
Дай подумати хвилинку. Хмари в сонці не знайти нам, треба в друзів запитати, як нам сонечко дістати.
А до кого ми ж підемо, раду у кого знайдемо?
Знаєш, жабко, до лисички, вона все на світі знає, що сховалися сунички і що сонечка немає. Господиня вона гарна, тож нам допоможе. Друзів в неї багато. Ти стрибати зможеш? Скажи на мене недалеко від берега ставу. Я тобі допоможу, разом дострибаємо.
Чуєш? Птахи враз затихли, перестали грати. Десь лисичка тут з'явилась, вийшла полювати.
Якщо це моя рижуня, то лякатись марно. Гості йде до мене, познайомить вас хотіла.
Здравствуй, здравствуй, мишенька маленька, твій почула голосок. Чому в лісі так тихенько, чом не чую я пташок?
Сонце хмари заховало, все затихло, а я змерзла. Якби сонце відшукала, враз галявина б розквітла.
Познайомся, люба лиску, це моя Квакуля, а ти, жабко, познайомся, це моя рижуля.
Дуже рада, у вас проблема, допомога треба.
Так, десь є квітка чарівна, на сонечко схожа, знайти сонечко вона одна допоможе.
Я не бачила такої, про неї не чула, але в мене є знайомий, вчора в нього я була. Він по полю все стрибає і про все у лісі знає. Здравствуй, зайчику вухатий, хоч вчора я в тебе була, а сьогодні своїх друзів я до тебе привела.
Бачу, треба допомога. Що у вас сталося? Розкажіть. У моїй душі тривога, серце хоче вирватись.
Я ж страшенний боягуз. Навіть ви мене злякали, проте тепер вже не боюсь, про що ви казали.
Нам треба жабку відігріти, щоб могла з нами радіти, і стрибати, і співати, і в роботі помагати.
Так, так, треба зігріти. Знаю, чай попити з ромашкою, з малиновою ягідкою, стане тепло враз тобі, до ведмедя завітаємо.
Вийди, вийди, сонечко, нам промінчик дай, нам без тебе холодно, жабку зігрівай.
Ось ми й прийшли. Здравствуй, ведмедику.
Доброго дня, лиско. Я ведмедик, будьмо знайомі. Вас медком я нагодую, чаю теплого налью, відпочинете з дороги і розкажете справу свою.
Ми, ведмедику, не можемо чаю з медом ласувати, нашу подружку Квакулю треба нам порятувати.
Бо без сонечка замерзла, й скоро як мороз засне, а зігріє її лиш сонечко одне, та за хмарами воно заховалося давно.
Кажуть, в світі квітка є, сонечко вона встає, лише квітка ця покаже, де сховалось сонце наше.
Я багато квітів знаю, з них люблю я мед. Таку ж квітку я не бачив, що ж робить тепер? Привіт, медведику. О, та в тебе друзі. Я медку приніс соняшникового.
Якого, якого?
Соняшникового. Господар в полі посадив чарівні жовті квіти. Я сам по полі побродив і чари запримітив. Голівку квітка повертає за сонечком завжди. Де сонце, квітка добре знає, сховалось за хмаринки.
Ура, ура, спасибі, друже.
Знайшли, знайшли, знайшли. Ця квітка нам потрібна дуже, жабку рятувати.
Квітка сонечко знайде і промінчиком теплом на жабенятко попаде і зігріє ніжним крилом.
Мерщій, мерщій, ходімо в поле. Побачте, яка квакуля квола. Ми допоможемо жабеняті стрибати в своїм болоті, сонце зігріватиме, ква-ква-ква співатиме.
Сонечко, сонечко, ура!
Люба квіточка, скажи, де сховалось сонечко?
Там за хмаркою що спить, умилося дощиком.
Може, воно проснеться за мить?
Сонечку треба теж відпочити. Ранку чекайте, малята.
А ти, квітко сонячна, квітко чарівна, увібрала сонечко світла і тепла?
Так, воно проміннячком обігріло все, і мою голівоньку, серденько моє.
Просим тебе, соняшнику, жабку, порятуй.
Спробую і серденько сонячним теплом обігріти Вашу. Під листком хай стоїть близесенько, а ви там подаль, постійте тихесенько.
Ква, ква, ква.
Весь день сьогодні в хмарах сонечко ховалось, свого тепла й проміння мені не дарувало. Сердечок ваше в доброта, як сонечко тепло, відбилось у моїй душі, промінням проросло, зігріло жабку і мене зробило чарівною. Тож знайте, дружба й доброта зігріє в непогоду. А щоб ділитись теплотою, не шукай нагоду.
Дякуємо щиро, квіточка рідненька, ти така, як сонечко, світла і тепленька.